Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Польща буде створювати такі умови українцям, щоб вони самі покидали Польщу і поверталися в Україну для того, щоб ставати до лав ЗСУ і воювати за свою батьківщину. Так кажуть у польському сеймі. Польща не буде порушувати Європейську конвенцію прав людини, не буде депортувати українців, але буде створювати їм такі умови, щоб вони самі повернулися. От якось так делікатно все звучить. Ну, для того, щоб це перевірити, я призвонив своєму знайомому в Польщу і попросив це прокоментувати. Він особисто сказав, що ну от я буду ще 2 місяці до березня в Польщі, а потім нам тут створять такі умови, що ми будемо самі покидати Польщу. Я кажу: "Ну і що ти будеш робити?" Він каже: "Ну я переберуся в Чехію". Ось так він прокоментував все, що робиться з українцями і відносно українців в Польщі. Себто наші українці будуть покидати Польщу, їхати в Німеччину, в Чехію, в інші <laughs> так, українські країни Європи, тому що вся Європа вже забита нашими українцями. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.